Привіт, Нюсю! Зачекай! Підійди до тину. Чи дивилась ти сьогодні вже свіжі новини? Бо я нині телевізор включити не можу. А новин нових не знаю, ото ся тривожу. Телевізор не включаю, провітрую хату. То котлети я спалила, соромно сказати. М'яса стільки змарнувала, ото мені горе. Дим стовпом у спальні, кухні і на калідорі. Я лише на мить присіла на зручний ослінчик. Була б хата вся згоріла, і я на камінчик. Як пороблено! Я ніби й не хотіла спати. Спалилися так, що й кетчуком не реанімувати. Вуглі ті, що залишились, здуру псові дала. Він нюхнув, такого подиву я й не чекала. Подивився так осудливо, мов я впала з дуба. То розказуй вже новини, сусідонько люба. Привіт! Як то мона новин не дивитись? Я яєшню зранку їла, аби закропитись. Що казали? Та, як завжди, знову ціни вгору. Світло, газ, цибуля, сало, кури, помідори. Багатим то не грозить голод, в них офшори. Не інакше шинку жруть їхні лабрадори. На автобусі поїдеш, трясця їхній матері, то заплатиш, як по сені на прогулковім катері. Вчора хотіла на базарі ліверу купити, щоб такі сякі вареники на обід зварити. Як на ціни подивилась, бережу фігурку. З пенсії купити можу метр кишки й шкурку. А вони всі викривають психоафериста. Та таких в Верховній Раді більше як штириста. По погоді сама знаю, їхньою не тра. Закундибасилось небо, вже буде моква.